Ой, Фімо, що тобі такі сказати? Лежав я в кардіології, кололи в дупу. Лежав я в лорвідділенні, кололи в дупу. Зараз лежу в неврології, колють теж дупу. Висновок. У нас такі все лікують через опу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сержант Петренко, молодий чоловіче, ви не тверезий. Чому це я не тверезий? Ось аптечка, ось техпаспорт, ось ремінь безпеки. Ви будете сперечатися з поліцейським? Ви не тверезий. Давайте розбиратися. Аптечка є, техпаспорт є, ремінь є, навіть ручник ось є. Чому це я не тверезий? Машина де? Купили з чоловіком свою першу дорослу іграшку. Прийшов той вік, коли без неї вже не обійтися. Довго дивилися на неї великими здивованими очима. Я діяла за натхненням, він читав інструкцію, бо розумний. Випробували спершу на мені, потім на чоловікові. Тикали в різні кнопочки, від чого іграшка то надувалася, то здувалася, залишаючи незабутні враження. Начебто тільки сьогодні отримали, а вже тричі використовували. Хе, кумедна все-таки річ цей ваш тонометр. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сидять на лавці кілька бабусь. Одна з них затіває розмову. Чули вчора, чорні археологи за містом міну знайшли. А решта відповідають: так, добре чутно було. Дружина відправляє чоловіка в аптеку купити презервативи і каже: а, до речі, заодно купи мені дві піпетки. Чоловік повертається просто скажений. Все, я більше ніколи не піду в аптеку. Чому? Дивується дружина. Я в аптекарки прошу презервативи, а вона каже, презервативи скінчилися. Я кажу, тоді дайте мені дві піпетки. Якби ти чула, як вона реготала.